Перше покарання чекає людей після складання присяги на українському народові. Є такий текст присяги, це маленька теза. Я, Кулик Ігор Васильович, вступаючи на службу в органи внутрішніх справ, складаю присягу і урочисто клянуся не жаліти ні своїх сил і здоров'я, захищати життя, здоров'я, інтереси свого народу. Ну і в кінці, якщо я порушу цю клятву, нехай мене покарають зі всією строгістю закону. От яке покарання вони мають відчувати своє моральне спочатку. А далі покарання, в них є сотні методів законних. Законних ми всі знаємо, ми бачимо телебачення, ефір. Я відмовляюся, людина перед заступленням на службу, пробачаюся, перед заступленням на службу обов'язково має бути опитана своїм керівництвом про готовність як фізично, так і морально виконувати обов'язки. Він може сказати просто: вибачте, товаришу командир, я не можу виконувати обов'язки через свій стан здоров'я, через психологічний. Я не можу тримати зброю в руках. Це вже не ні дисциплінарна, ні кримінальна відповідальність. Людина чесно зізналася. Друге питання, він може просто захворіти. Він може шкутильгати. Він може просто сказати: все, я звільняюся, я не хочу вашого грошей, я їду додому. Я хочу бути в сім'ї, я хочу бути здоровим, я не хочу тут обмерзнути ноги і стати інвалідом, бо я нікому не буду потрібен, ніколи.
А чи грозить тюрма, наприклад, якісь такі відповідальність мається на увазі за ґратами, за те, що вони відмовляються?
А що, якщо він її взяв в черговій частині, то як в черговій частині є ж
Скільки їм грозить?
Ні, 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 ні. Якщо на людину буде покладено завдання по виконанню окремо
Якогось
доручення, чи вказівки, чи наказу про затримання злочинця, тобто назвали працівнику міліції чи слідчо-оперативній групі адресу, що по такому-то адресу на Київській 12, квартира 14, відповідно так, щоб люди зрозуміли, що не їхня адреса і не місто Тернопіль, прибути, озброїти злочинця, затримати, доставити. Це кримінальна відповідальність, звичайно. А якщо йому сказали охороняти громадський порядок, він охороняє. Їхня задача основна – затримати, затримати. Тобто, я розумію, зараз кидають до нас камінням, кидають. Це не солодко, це також купа потерпілих. Але твоя задача як працівника міліції – затримати, а не в спину ні в якому разі стріляти не можна.